Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, дорогі брати та сестри, сьогоднішній день в євангельському оповіданні Церква нам пропонує притчу про злих виноградарів. Цю притчу розповідає сам Господь наш Ісус Христос. Був некий господар, який облаштував в себе дома виноградник, огородив його, побудував башню, зробив точило, тобто місце, де чавили виноград, тобто де перетворювали його в сік. Тобто все облаштував і поставив туди виноградарів, які доглядали за цим виноградником і збирали плоди. І сказано в Євангелії, що коли господар облаштував цей виноградник, він удалився, тобто пішов, відсторонився від справ. Але коли прийшов час збирати урожай, господар вернувся і послав своїх слуг, які мали зібрати цей урожай і принести господарю. Проте, коли господар посилає цих слуг у свій виноградник, то ті, хто обслуговував цей виноградник, виноградарі одного побили, другого прибили, а інших взагалі вбили. Господар, бачачи це, вдруге посилає своїх слуг, але вже більше за кількості. І те саме відбувається з ними. Одного прибили, других прибили камнями, а іних взагалі вбили. І господар, бачачи це, говорить, що відправлю у свій виноградник сина свого єдиного, і вони побояться щось з ним зробити.
І посилає господар свого сина, єдиного, до цих виноградарів. Але виноградарі, побачивши, що їх господар посилає їх свого сина, помислили собі таке: давайте і ми його погубимо, вб'ємо, і тоді все майно, все наслідство дістанеться нам. І ось прийшов син також в цей виноградник, і виноградарі виводять його за межі самого винограду і побивають його і вбивають. І тоді Господь питає своїх учеників: як ви думаєте, що зробить господар з цими злими виноградарями? І ученики відповідають, що цих злих виноградарів вони будуть умерщвлені, тобто вони загинуть, а господар віддасть свій виноград в руки тих, хто зможе достойно за ним доглядати і в день врожаю приносити своєму господарю плоди. І далі Господь каже, що гляньте, що камінь, покладений в основу церкви, во главу угла, він є дивний в очах наших. Ось таку, дорогі браті і сестри, пропонує нам сьогодні церква притчу. Про що вона? Священномученик Петро Дамаскін говорить так, що якщо ти в своєму житті, а кожен із нас в своєму житті якийсь має дар від Бога. Тобто кожен із нас має якісь таланти, дари. Та й все наше життя, каже Петро Дамаскін, це все наше життя і є дар Божий. І якщо ти пренебрігаєш своїм даром, який тобі Господь дав, то ти в кінці кінців лишаєшся цього дару. Бог його в тебе забирає, так як ти є недостойний його.
Пророк Ісая в 5 главі, 7 вірші каже прямо, що під виноградником потрібно розуміти дом Божий, Господа нашого. Тобто весь це той ізраїльський народ, який жив очікуванням Месії. Ці найманці, виноградарі, які доглядали за цим виноградником, тобто господар їх найняв, як на роботу. Ці найманці – це є всі ті фарисеї, книжники, митарі, які знали закон, предписання, які знали заповіді, але в серці своєму були злі. Огорожа і башня, і точило – це є все те, що Господь залишив Мойсею, заповіді Божі. В Новому Завіті це заповіді блаженства, тобто все те передписання, якому ми повинні слідувати і яким ми повинні жити. Слуги, яких Господар посилав в свій виноградник до виноградарів, святі отці тлумачать, що це є ті пророки і праведники, які в кінці кінців більшість із них була побита камнями, забита і вбита перед водітелями ізраїльського народу. Бо ми знаємо, що більшість пророків, праведників, а потім і апостолів, вони закінчили своє життя мучеництвом. А сам Господар – це є Господь Бог. Сьогоднішня притча, дорогі браті і сестри, про такий страшний порок, як невдячність, неблагодарність. Ось сьогоднішня притча саме про це. І як зауважує нам Священне Писання, притча, що дивіться, що Господар, тобто Господь Бог, Він неодноразово пробачає злі поступки своїх виноградарів, тобто посилає до них одних слуг, а вони їх Побивають, посилає знову слуг апостолів, вони їх побивають. І в кінці кінців Господар Бог посилає свого Сина Єдинородного. А під Сином Єдинородним потрібно розуміти Господа нашого Ісуса Христа. І що роблять вони з ним? Вони виводять його за межі виноградника. Тобто, як пише святитель Миколай Сербський, виводять його за межі Ізраїля, міста, і на горі Голгоф розпинають Сина Божого з бажанням його погубити. Але далі Господь каже, що камінь, покладений в основу церкви, зробився главою угла, тобто основою, на якому ми будуємо, дорогі браті і сестри, наше спасіння. Ось, дорогі браті і сестри, важливість притчі в тому, що людина за своїм життям, Господь дає все їй для спасіння. Євангеліє, Слово Боже, заповіді. Вчить Господь нас через своїх служителів, тобто через священиків, як нам слідувати стопам Господнім, але зачасту ми і маємо дар чути, і бачити, маємо дар робити справи милосердя, але ми не завжди використовуємо цей дар. А й можемо і пренебрегти ним, і творимо іншу волю, злу волю, коли наша воля укорінюється во злі, то й тоді і наслідки, як Господь каже, що такі люди будуть погублені, вони самі себе погублять. Цікавим ще є те, що Господь, коли облаштував свій виноградник, Він каже, що той час Він відсторонився від справ. Невже це означає, що коли Господь все сотворив на цьому світі, дав нам Закони і предписання, як жити, покидає нас. Бо сказано, отстранився Господар. Святі отці говорять, ні, ні в якому разі це не означає, що Господь покинув нас. Це говорить про те, що Господь, Бог дав нам можливість вибору в цьому житті. Як ти хочеш жити? Чи ти використаєш все те, що Господь тобі дав для твого життя і для твого спасіння? Господь дійсно нам дає дари. І якщо перейти до Нового Завіту, то під виноградом потрібно розуміти все наше життя. І Господь в кінці кінців чекає від нас, щоб ми принесли свої наші особисті плоди. А які це плоди ми можемо принести? Апостол Павел прямо говорить в посланні Коринфянам: плод, плід духовний єсть любов, благость, мир, милосердя, кротість, воздержання. Ось це ті є плоди, які ми повинні принести своєму Творцю. Досить непростим є те, що, браття і сестри, саме ця притча була сказана Христом в неділю, тобто в тиждень Страсної Седмиці, коли Господь уже прийшов після входу Господнього в Єрусалим і знаходився в Єрусалимі, і якраз в останній цей тиждень свого земного життя перед стражданнями Господь промовляє цю притчу. Чому? Ця притча сказана в страсні дні. Тому що, браті і сестри, ця притча носить також есхатологічний характер. Есхатологічний – це есхатологія, це вчення про останні долю світу цього, о последніх судьбах міра. І говориться про те, що прийде час жатви, або прийде час збору врожаю.
Коли Господь уже покличе всіх нас до себе, і ми прийдемо і в руках своїх будемо нести ті справи, плоди, які ми з вами созідали, тобто створювали, виховували в собі все своє життя. Тому, дорогі браті і сестри, сьогоднішня притча повчає нас бути вдячними за те, що нам Бог посилає. І вдячність ця заключається в тому, що все, що ми отримуємо дари, ми повинні їх використовувати во благо. Не тільки себе, не тільки в самозамкнутості себе особисто, а й дарувати і ділитися цими дарами, які я перечислив, з іншими. Щоб ми, коли прийшли на суд Божий, коли настане друге пришестя Христове, то щоб нам не стало соромно і за наше життя, щоб ми не вподобалися тим злим виноградарям, які помислили зовсім інше, не сприйняли, що до них йдуть пророки, апостоли, праведники, сам Син Божий прийшов. І вони ж знали закон, але своїм серцем не сприйняли Месію, Сина Божого. І таких чекає смерть, як духовна, так і тілесна. Нехай, дорогі браті і сестри, сьогоднішня притча повчає нас вдячності, любові один до одного, всепрощення, щоб і нам не було соромно сказати перед Господом такі слова: Благодарю Тебе, Боже, за всі ті благодіяння, які Ти не спосилаєш на мене грішного. Амінь.